Країна фіордів, північного сяйва і вікінгів. Сьогодні 5 цікавих фактів про Норвегію. Норвегія славиться своїми величними фіордами, глибокими морськими затоками, які утворилися ще під час льодовикового періоду. Взимку тут можна побачити одне з найкрасивіших природних явищ – аврору бореаліс або північне сяйво, яке розфарбовує нічне небо. Норвегія постійно входить до топу найщасливіших країн світу завдяки високому рівню життя і соціальній підтримці. Тисячі років тому саме тут жили і вирушали в морські подорожі легендарні вікінги. На півночі країни влітку сонце взагалі не заходить за горизонт протягом кількох тижнів. Це явище називають опівнічне сонце. Норвегія – це справжня казка на землі. А ти хотів би побувати там? Напиши в коментарях і підписуйся, щоб дізнаватися більше цікавих фактів про країни світу.